Всім привіт! Коротенький стрім нині буде, хоча я сподіваюся на те, що він буде коротенький. Тому що сьогодні, сьогодні ми жваво, жваво, жваво будемо. Хочу просто зрозуміти, що відбувається далі, і розлокати себе, тому що маю плани робити дещо поза е, стрімом е, в цій грі. Якісь нудні речі, щоб їх не стрімити. Хоч як щось буде цікаве, то може й буду там це робити. Коли ви випустите якийсь предмет на землю, перехожі можуть щось там зробити. Якщо хочете знати, що відбувається в околицях або чи не потребує хтось допомоги, варто розпитати місцевого корчмаря, який точно знає всі тутешні плітки. Ладно, плітки. Хотів пожартувати, відсилку до відьмака зробити. Але не вийшло. Не в кожний злочин необхідно вплутувати вартових. Можна просто комусь... Ой, це ж не то. Це ось це. Не той, не той сейв. Якщо хочете знати, що відбувається в околицях, або чи не потребує хтось вашої допомоги, та це що не було? Це було вже. Ну навіщо ви мене годуєте одними і тими ж підказками? Хоч ви явно і, і вмієте... Блін, і це не той сейв. Поясню, чому це не той сейв. Е, в мене, коротше, впав стрім минулого разу, і в мене частина, е, частина гри пропала. І я просто завантажив старіші сейви, щоб це дозаписати, пізніше змонтувати. І е, мати цю штуку. О!
Díky, že jsi pro mě přišel, Jindro.
Дякую, що прийшов по мене, Індро.
Jsi skvělý přítel.
Ти хороший друг.
Lepšího jsem si nemohl přát.
Mne můžeš po dnešku také počítat mezi své přátele.
Після всього, що сьогодні сталося, ти можеш... Та тихіше, блін.
Já, Vauquelin, Brabant, Chevalier, Aventurier et Voyageur, vždy k tvým službám, mon statečný Henri.
До твоїх послуг, Індро.
A mám výtečný nápad. Na tvou počest pojmenuji svého nového koně po tobě.
Rád tě poznávám, pane Vakule.
Назву свого нового коня на твою честь.
Vyslovuje se to Vauquelin.
Моє ім'я Воклен.
Vulkán?
Вулкан?
Vauquelin.
Вукелян.
Vauquelin.
Вукелан.
Vul...
Жаблюбле.
Volán...
Ви не заперечуєте, якщо я називати вас просто Браба?
Nemůžu ti prostě říkat Brabant.
Bravo.
Брабон.
O.
О.
Brabant?
Kepiton i fér.
Брабон? Кути піднефе, зроби мої ось як.
Lepší už to nebude.
Не бери собі в голову, Морамі.
Nenamáhej se, mon ami.
Це ж очевидно, що мистецтво вести бесіди то не про тебе.
Umění řečnické očividně není tvojí doménou, ale odvahy a jiných dovedností se ti dostalo.
Натомість ти хоробрий і не тільки.
Celou akci si provedl opravdu znamenitě.
Так блискуче провернув наш порятунок.
Sám bych to o moc lépe nedokázal.
Угу.
Podívej, mon ami, jak messie Ptáček svědčí čerstvý vzduch.
Поглянь-но, тот аті, яке свіже повітря пішло на користь монсир Птачик.
Konečně se přestal utápět v sebelítosti.
Ще трішки він би потонув у морі жалості до себе.
Jaká sebelítost, sakra?
Про що це ти, чорт забирай?
Byl jsem celý dny zavřenej v malý smradlavý díře.
Цілими днями мене тримали в полоні у крихітній вельми <laughs> крихітній кімнаті.
Ale no tak, mon cher.
Ну та. Удача була просто не на твоєму боці.
Štěstěna ti prostě jednou nepřála. To je toho. Teď jsme konečně volní. Přišel čas na velkolepé činy.
Врешті-решт ми вільні, а це означає, що настав час для великих звершень.
V zajetí jsem navíc nemarnil čas.
І я час у неволі не гаяв, тож хочу поділитись з вами своїм ретельно обдуманим задумом.
Všechno jsem velmi důkladně promyslel. Poslouchejte.
Слухайте.
Prosím, to radši ne.
Co tě trápí, pane Ptáčku?
Що тебе турбує, птачику?
Co myslíš?
А ти як гадаєш, знову все пішло шкереберть?
Zas se to celý posralo a já skončil v zajetí.
І де ж я опинився цього разу? У полоні.
Chvála bohu, že mě aspoň Hanuš nebude muset Bergovovi vyplatit.
Добре, що тепер Ганушу не доведеться платити за мене викуп Бергову, хоч за це дякую.
To už bych neunesl.
Цього б я вже точно не пережив.
Ale stejně si budu muset vyslechnout další kázání, jak jsem k ničemu.
Попри це все, я одно мусим, муситиму вислуховувати від нього, що я ні на що не здатний.
Nebo snad máš z naší trosecký výpravy jiný pocit?
Та ти, ти ні, ні на що не здатен.
Pravda.
Так, так, не відбулося, як планувалось.
Ne všecko šlo podle plánu. Vlastně podle něj nešlo skoro nic.
Правду кажучи, майже ніщо не пішло за планом, та принаймні я зміг помститись Іштванові.
Ale nakonec jsem se aspoň pomstil Ištvánovi. Ten skurvisyn dostal, co si zasloužil.
Повір, той сучий син за все поплатився.
To mi věř.
U všech čertů ty jsi dostal Tóta?
Ти прикінчив Іштвана, благослови тебе Боже.
Skvělá zpráva.
Ніхто не сумуватиме з тим виродком, молодець.
Ten sráč nikomu chybět nebude. Dobrá práce.
Окр...
Ale u Hanuše mi to tuším stejně moc nepomůže.
Та припускаю, що цей факт не змусить Гануша змінити про мене свою думку. А...
Jošt má svý plány.
Йост зараз цікавить лише його плани.
Chci nevidět, vypráskáme Zikmunda ze země a myslím, že chrabrej pan Ptáček se ještě bude moct předvíst.
Скоро ми витуримо Сигізмунда з країни. Тоді, гадаю, у пана Птачика з'явиться можливість проявити свою спритність і показати, що до чого.
Mais oui, s Joštem Moravským se musíme potkat.
Познайомитись із цим вашим Йостом – справа номер один у моєму списку.
Mám několik důmyslných nápadů, co proti Zikmundovi podniknout.
Маю кілька аж ніяк не дурних ідей, як розправитись із Сигізмундом.
Jo, jo, běž si povídat s Joštem.
Ти йди, спілкуйся з Йостом, я тим часом перехилю кілька чар- чарчин.
Já se mezi tím aspoň pořádně Radši popoženem koně.
Та блін, ну ти тільки бухаєш і жалієшся, що ти цей.
Bůh ví, jestli nám nejsou v patách. Já!
Типу, тільки чувак бухає і, і жаліється, що він ні на що не здатен. То може перестань бухати? Типу.
Dobrotivej Kriste, taková spoušť a zkáza.
Господи Боже! Та глянь, руїна й хаос.
Válka, messie Ptáček.
Війна, пане Птачик.
Ty si ještě žádnou skutečnou nezažil.
Смак справжньої битви тобі ще невідомий.
Já ale bojoval s Vlachy u Neapole a s Angličany v Burgundách.
От як я, я вже проливав кров ворогів у боях із Лесвалеку з-під Неп...
A takhle vypadá válka.
Неаполем. Так, саме так і війна виглядає в Італії чи де-інде, чи вона завжди всюди однакова.
Ať už v Čechách nebo Itálii, je to vždycky to samé.
Tohle není válka, to je barbarství.
Це не війна, це варвар...
Jakou měla tahle ves cenu?
варварство.
Eh bien, odhadem pět dvorů.
От за моїм грубим підрахунком, тут могло би бути п'ять дворів, тож річний дохід становив близько кілька сотень грошів.
Roční výnos mohl být možná i několik stovek grošů.
Tak jsem to Nemyslel, Vakeline.
Zajímavý.
Tvrz nikde. Možná jeden opevněný dvůr.
Фортеці немає, можливо, але тільки, можливо, один форти...
Vojensky téměř bezvýznamný.
фортифікаційний двір, ніж, ніщо з військової точки зору.
Takhle by se válčit nemělo, není to spravedlivý.
Так нечесно так вести війни.
Nepropadej sentimentům, mesie.
Не піддавайся сентиментам, монсір...
Ves mohla taky skrývat špehíře nebo zásobovat nepřítele.
монсіньорус. Мешканці цього села могли перерахувати шпигунів і диверсантів чи забезпечити ворога необхідним, а знищення ресурсів ворога – ефективний спосіб ведення війни.
A ničení majetku je účinný válečný nástroj. Války se nerozhodují jen v bitvách, těch vlastně není mnoho.
Війна розв'язується не лише в битвах, яких насправді не так вже й багато буває.
Udeřit do zázemí, nechat nepřítele tratit a krvácet, tak se vede většina konfliktů.
Завдати удару по тилу чи зробити так, щоб ворог зазнав втрат і стікав кров'ю – саме так вирішується більшість конфліктів.
Však počkej rok nebo dva, ves se znovu zasídlí.
Так мине рік-другий і село знову відродиться, населення збільшиться і так кожного разу.
Lidu zas přibude. Tak se to stane vždycky.
Naším posláním je zamezit, aby se to vůbec muselo dít.
Але ж ми шляхта, наше завдання в тому й полягає, щоб таких випадків було якомога менше.
Ja!
Гарний кадр. О, о, о! Не бачу, чий це прапор. О! О! Це Вавра.
Ze všech chlapů na širém světě potkáme cestou zrovna my, tyhle dva darebáky.
На білому світлі стільки розбійників, треба ж було нам натрапити саме на цих двох пройдисвітів. О, і Богута тут.
My...
Ми...
Já... já...
Я...
Všechno jsem zvoral.
Я все просрав. Не вішай носа, хлопче, всі роблять помилки, та мало хто їх визнає.
A tím se netravuj. Chyby dělá každý. Ale málo kdo je umí přiznat.
Це правда.
Aspoň už víme, s jakýma sviněma máme tu čest.
Принаймні ми знаємо, з яким гівнюком маємо справу.
Kde se tu berete?
Що тебе сюди привело?
Právě jsme utekli z Malešova a teď musíme...
Ми тільки но втекли з Малешова, а зараз... Не поспішай, все по черзі, мій хлопчику.
Ukvapenost není čas. Hezky po pořadě, chlapče.
Блін, відчувається, що трохи довше буде, ніж...
Do Ratají se doneslo, že jste se vy dva dostali do pořádnýho maléru.
До рата я дійшов поголос, що ви втрапили в неяку яку халепу.
Rád vás oba vidím živé a zdravé.
Радий, що ви вціліли, тож розкажіть, що сталося.
Tak, povídejte, co se stalo?
Bude lepší, když to řekne Jindra.
Нехай краще Індро розкаже, я й половини того не бачив.
Já jsem u půlky těch věcí ani nebyl.
Це все пан Птачик винен.
Hm. Sotva se objevily trosky na obzoru, všechno se úplně podělalo.
Ми й до тросок не встигли дібратись, як усе пішло шкереберть.
Rozbili jsme tábor u rybníka, aby jsme na hrad vyrazili hned ráno.
Ми стали табором біля ставка, щоби перепочити, і планували на світанку продовжити свій шлях.
Jenže večer nás přepadli labkové.
Однак увечері на нас напали розбійники, вони вбили всіх наших людей і забрали все, що можна було, включно з листом до пана Бергова.
Pobili všechny naše chlapy a sebrali, co mohli. Včetně dopisu pro Bergova.
А як вам удалось вціліти?
A jak se zrovna vám dvěma podařilo přežít?
Jen s velkým štěstím.
Просто пощастило, нам обом добряче дісталось. Ми би, певно, й не вижили, якби про нас не подбала місцева травниця.
Oba jsme na tom byli bledě. Asi bychom to nepřežili, kdyby nám nepomohla místní kořenářka.
Jenže nás potom nepustili na hrad.
Щоправда, після всього цього нас не пустили до замку, бо ми виглядали, мов двійко жебраків.
Vypadali jsme jak dva žebráci.
A taky s náma tak zacházeli.
Тож ті покидьки попи по бляха.
Ale nakonec jste se tam dostali, ne?
Але ж зрештою ви потрапили в троски. Хочу що додати. Вигля... Виходить, що е, розбійники, які нас пограбували, це був Жишка. <coughs> І він забрав лист. Отже, він пізніше мав знати, хто ми є. Типу, що ми на його стороні. Тут щось не в'яжеться, або я щось провтикав. Спочатку Бергов люб'язно нас прийняв.
Bergov nás nakonec přijal a vyslechl.
Здавалось, що він був на нашому боці.
Vypadalo to, že je na naší straně. Dokonce jsme mu několikrát pomohli.
Ми навіть допомагали йому кілька разів, аж поки не з'ясували, що він нас просто використовує.
Než se ukázalo, že nás jen využívá. To vyšlo najevo, až když jsme se vydali s Bergovovou armádou zatočit s labkama, který řádili tady v jeho kraji.
Усе сталося ясно після того, як ми вирушили з людьми пана Бергова розправлятись з розбійниками, що безчинствували в його володіннях.
Byli to ti stejní, kteří nás přepadli.
Тим самим, що напали на нас тоді. Вони влаштували засідку та схопили мене й інших, щоби
Zatočili ale oni s náma a nás dva zajali na výkupný.
Jenže se přitom ukázalo, že jsou na naší straně.
вимагати за нас викуп. Але виявилося, що ці розбійники на нашому боці, вони воюють за короля Вацлава, за наказом Сокола з Ламберка.
Pracují pro krále Václava na rozkaz Sokola z Lamberka.
А щоб мені провалитись?
No to mě podrž.
To Bergov byl celou dobu náš pravej nepřítel.
Friendly Fire. Тож Бергов весь цей час був нашим ворогом, а Жишка насправді наш союзник.
A Žižka je vlastně náš spojenec.
Žižka, Žižka.
Жишка, він очільник отих розбійників, мені це ім'я ні про що не говорить.
To je hejtman těch labků? Oh, to mi nic neříká.
Brzo se, myslím, potkáte.
Гадаю, ви зовсім скоро з ним зустрінетесь.
Jak na vás působil?
Яке він на вас справив враження?
No, je to nějaký schudlej zeman.
Він, збі... Він збіднілий землевласник, але вправний воїн і допоміг нам, коли ми цього потребували.
Ale v boji je dobrý. A když bylo potřeba, pomohl nám.
Mně se vlastně dost zamlouvá.
Він справив на мене неабияке враження, я би радо зустрівся з ним ще раз.
Rád ho zas uvidím. Jen kdyby to nemuselo být na Radboři.
Але тільки не в Радбожі, нащо взагалі їхати в цей Радборж?
Proč ze všech míst na světě zrovna Radboř?
Jedeme na setkání příznivců krále Václava.
Ми їдемо на зібрання прибічників короля Вацлава.
Když nám popřeje štěstí, určí se tam další osud království.
Якщо удача нам посміхнеться, нам вирі... то вирішиться доля всього королівства.
Jestli tady pořád budeme jen tak mít pantem, rozhodne se o něm bez nás.
Якщо ми й так стовбичитимемо тут, то доля королівства вирішиться без нас.
Trpělivost, příteli.
Трошки терпіння, друже, ці двоє щойно вирвались з лап ворога, я певен, їм є що нам розповісти.
Tihle dva se vracejí přímo ze spárů nepřítele. Určitě nám mají co říct.
Ми б могли скакати разом туди.
Třeba jak se jim u všech čertů povedlo utíct.
Як у біса вам удалось втекти?
Dost mi pomohli Rutárdi, dřívější páni Malešova.
Мені допомогла родина Рутардів, колишніх володарів Малешева, в обмін на вирішення деяких проблем з Олджихом з Нойгаузена.
Výměnou za vyřešení potíží s Oldřichem z Hradce, který s ním mají.
S Oldřichem Vavákem?
Олджих Вавак?
Vždyť je to mincmistr.
Але ж він монетар.
No, dlouho jim nebude, jestli se zjistí, že už dlouho krade královský stříbro pro sebe.
Так, допоки не з'ясується, не з'ясується, що він запустив свої руки королів... у королівське срібло.
Ty si ale vážně vůbec nezahálel.
Бачу, ти там не сидів без діла.
Nezapomeň ale říct, co ses na Malešově dozvěděl od Bergova.
Розкажи, що ти дізнався в Малешеві від Бергова.
Zikmund svolal městskou radu.
Сигізмунд скликає магістрат, Марквард Улицький також буде там.
Bude tam s ním i Markvart von Aulitz. Říká se, že tam prej Zikmund chce oznámit něco důležitýho.
Кажуть, що Сигізмунд збирається зробити там важливу заяву.
Ten si to ale umí načasovat.
Він вибрав для цього вдалий час, але принаймні він не буде пхати свого носа в те, що відбувається навколо.
No co, ale aspoň nebude čmuchat, co se děje tady u nás.
Поїхали разом до Радбожа. Я би хотів нарешті перепочити. Нам треба відправити вивідувача.
Můžeme jet na Radboř s váma?
Можемо поїхати до Радбожа з вами.
Něco k pití a pohodlná postel by nám dost prospěly.
Нам би не завадило трохи поїсти, випис... випити та по-людськи поспати.
Rád bych ti vyhověl, synku, jenže ta městská rada zní jako dobrá příležitost.
Хотів би сказати так, синку, та зібрання магістрату – це неабияка можливість.
Mladý pan Ptáček pojede s námi na Radboř, ale ty musíš hned teď zpátky do města a zkusíš se nějak vetřít na radnici.
Панич Птачек поїде з нами до Радбожа, але тобі слід негайно повернутись до міста. Пробуй пробратись до ратуші.
Co?
Що? Як я туди потраплю?
A jak se tam mám dostat?
Я ж не можу просто туди зайти.
Nemůžu tam přece přijít z ulice.
Počkat, počkat, ty máš pídu na Vaváka a nevíš, jak toho máš využít?
Ти ж накопав бруду на Вавака, невже не знаєш, як його використати?
Prostě mu řekni, že jestli on tě nedostane na radu, ty dostaneš jeho rovnou na špalek.
Постав його перед вибором, або проведе тебе до магістрату, або потрапить на шибеницю.
Za pokus to stojí, nebo ne?
Варто спробувати, правда ж?
Doufám, že je ta rada vážně důležitá.
Сподіваюсь, те зібрання дійсно...
Jestli jim chce Zikmund jenom oznámit, že zvyšuje daně, nemá moc smysl, abych se tam trhal.
Якщо Сигізмунд оголосить про підвищення податків, то в моїй присутності там не буде ніякого сенсу.
No, tak si aspoň užiješ ty protáhlý ksichty končelů, až to uslyšej.
Що ж, принаймні ти нас- насолодишся пісними пиками лавників, коли вони це почують.
A neboj, na Radboři se najím a napiju i za tebe.
І не хвилюйся, в Радборжі я поїм вип'ю за тебе. Угу, дякую.
Hm.
Якщо я повернуся, ти знову сидітимеш під замком, то я тебе там і залишу.
Jestli se vrátím a ty budeš zase někde pod zámkem, tak tě tam nechám schnít.
Ten Kev.
<laughs> Я теж поїду, тож я не спускатиму очей з твого приятеля.
Pojedu taky a tvého přítele nestratím z dohledu.
Jane? Kdo to je tohle?
А це що за...
Vauquelin Brabant, Chevalier d'Arezzo, k vašim službám.
Вокелан Брабон, до ваших послуг.
Byl to Bergovův zajatec, tak jako já.
Він був полоненим Бергова, як і я, захищав Кутну гору від Сигізмунда.
Bránil Kutnou Horu před Zikmundem.
V tom případě bude na Radboři jistě vítaným hostem.
У такому разі його радо зустрінуть у Радборжі.
Hm.
Бароне, ти не розумієш, про що говориш.
Nemáš vůbec tušení, co slibuješ, pane.
Наглядати за паном Яном ще та морока.
Dávat pozor na pana Ptáčka je zatracená řehole.
Pozor si dávej hlavně ty, Jindro.
Головне, щоби там е, сам нікуди не встрів.
Hned jak to půjde, vrať se za námi, ale nesmíš vzbudit podezření.
Будь обережний, щоби не викликати підозр, і повертайся до нас якнайшвидше.
On to nějak zvládne, ale teď už opravdu musíme jet.
Він дасть собі раду, а от нам уже пора вирушати. Хай щастить, Іншиху.
Šťastnou cestu, Jindřichu.
Adieu et bonne chance.
I vám.
І вам, сподіваюсь, ми скоро зустрінемось.
Snad se brzo uvidíme.
Ну що ж, нарешті, нарешті закінчилось все це.
Když už budu ve městě, měl bych zajít za Rozou.
Коли, коли буду в місті, треба зайти до Рози, їй точно цікаво, що там вийшло з цією книгою.
Určitě chce vědět, jak jsem pochodil s tou knihou.